Рукавичка. Балада. Фрідріх Шиллер. Ждучи на грища і забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, і з ґрат сторожкою стопою виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом члени, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою на знак царський, тигр жаський з клітки рине тісної скоком потужним. Лева він бачить і виє, напружує шию. Кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком. І кроком несміло пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, і зіво дверей вивертає їх. Двох леопардів прутких в буянні мужнього палу тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев. Його могутній рев прогримів, і став спокій. І, не давши волі злобі рвучкій, люті лягли по короткім бою. Нової жде битви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна, Кунігунда, глузлива красуня: щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй. Принести рукавичку прошу я вас. І лицар де Лорж поспішає, і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно.
І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде. І гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє. Але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. «Подяки, дамо, не треба мені», сказав і її покинув. Переклад Михайла Ореста.